Давайте зброю, давайте, е, е, що, от що в плані Джонсона говорить, принаймні на кордони двадцять четвертого лютого виходити там десь.
Як Джонсон, а не як Лещенко сказав.
Джонсон, Джонсон, Джонсон сказав, принаймні, у нас не читали, до речі, оригінал, всі почали кричати, що Джонсон... Ви не пов-, ви повинні розуміти, що мається на увазі, що якщо виходить Україна на кордони там при озброєнні, все інше, двадцять чотири, хто сказав, що е, якщо Україна піде в Крим, хтось буде зупиняти? Ніхто не буде зупиняти. Скаже, ну так вийшло, як Ізраїль часто говорить, ну так от вийшло і так далі.
Ну, от можна сказати те ж саме про Путіна. Якщо північнокорейці, які зараз е, там з'являються, це е, натиск на Україну, показати, що Росія виграє, що вона може щось зробити до приходу Трампа.
І що? Ну,
Уявимо таку ситуацію.
ну,
І окей, значить, Путін розуміє, що в економіці у нього є проблеми. Е, значить, облікова ставка, інфляція, значить, проблеми з робочою силою.
проблеми настають. Да. Да.
Дійсно є санкції, ми можемо їх критикувати, але стратегічно вони придушують Російську Федерацію. І тому йому час призупинитися. На чотири роки каденції Трампа він погоджується підписати угоду, а ми знаємо з історії, що угода з Росією не варта папіру, на яким вона написана. А далі у нього є плани переозброєння і таке інше. Тому, в принципі, я б не виключав того, я абсолютно погоджуюся, що не по-пацанськи залишити Курську область окуповану Україною.
Ну.
Що ж окуповано?
Ну, ну, з його
Ну,
Ну,
точки зору.
окуповано.
це з його точки зору, а з нашого ні.
Да, я, да, ну і тим
Повернення
Під
паче,
своїх.
ефективним контролем.
Слухай, це ж наша територія,
Під ефективним контролем, да.
ні, все...
вона була історично. Ну, що, про що?
Ну, Організація Об'єднаних Націй теж вважає, що окупована. Тому вони до корейців і претензії не мають.
Я розумію, я розумію.
Мовляв, корейці прийшли до Росії, тому що в них договор,
Це теж зрозуміло, але ми ж в Україні.
Ну, не зовсім.
і тому
Так.
Не зовсім так, оскільки, ну, по-перше, Північна Корея під різними санкціями, це перший момент. Другий момент – це фактична допомога, безпосередня участь у війні, а це точно не, не, не рахується. Ніхто нас не критикував за контрнаступальну операцію на Курську.
там же в щілини пролізли. Війна війною не названа, вони проводять спецоперацію, корейці приїхали допомагати.
Ну, по факту є агресія. Резолюція тридцять три чотирнадцять сімдесят якогось, не пам'ятаю, пам'ятаю вже четвертого-п'ятого року, вона визначає, що таке агресія. Там нема слова війна взагалі. Те, що Російська Федерація зробила в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, це вже була агресія. Називаємо ми війну. Це наш правовий стан. У нас, по-перше, воєнний час почався згідно з законом про оборону, але тоді попередній президент не захотів запроваджувати воєнний стан і все таке інше. І для міжнародного права це не важливо, це для як ми реагуємо. Тому, і звичайно, що корейці – це турбота і південних корейців, бо це м'ясо, хтось виживе, але вони отримають бойовий досвід. І, звичайно, проти кого вони будуть? Проти Південної Кореї. А щодо Південної Кореї, у Сполучених Штатів є зобов'язання залізобетонні, що вони будуть воювати на боці Південної Кореї. Також так само і е, Чому це, це, це важливо не посилювати Північну Корею? Бо у випадку конфлікту за Тайвань перші удари будуть не лише по Тайваню, а по, по Південній Кореї і по Окінаві, де є контингенти
І крім того, це
І
американців.
спроба, спроба увести від Китаю, ну, вибачте, Північну Корею.
Філіппінам, можливо. Да.
Тобто Китай вважав, що це їх ісконна територія.
Да. І тому...
І тут приходить якийсь там Путін і каже, йди до мене. Ну, слухайте,
Ні, ні,
Ну, хорошо.
давайте про це ж теж казати.
правильно, не, не, не слід вичекати, от правильно говорите, можливо піде, але знову таки, питання нафти.
А, а як ви...
От ми знову виходимо, що буде робити Трамп.
Абсолютно.
От сто відсотків я можу з вами поспер... будуть знижувати ціну на нафту. Тому що це питання його реіндустріалізації країни. Так? І знову таки бити по Китаю, тому що це... О...
Про нафту я абсолютно погоджуюся і додам ще одну річ. Це налагодження відносин з Мухаммедом бін Салманом в Саудівській
Так.
Да, саудити.
Аравії, бо з причин гуманістичних адміністрація Байдена руку йому не тиснула.
Да.
І він відвернувся і, власне, в, в рамках ОПЕК плюс фактично тримався ну, своєї позиції, але і російської.
Хаш, Хашогі і все інше, да.
А що, знаєте, що ж чому? Тому що ж Трамп, от коли він говорить про те, що він а, про, за мир, він же, він же спрямовував Близький Схід до миру. Коли з Ізраїль налагодили стосунки, Бахрейн коли визнав, була близька Саудівська Аравія до визнання, Саудіти ж хочуть отримати.
Ну, це при, при, при Джозефі...
Ну, коли Китай виступив посередника між перемовин,
Це при, ні,
Ні, ні, то, то, то інше.
ну, ну але,
про,
То він же вліз, тому що да.
але, але, слухай, ну це ж інше, але ж додаток.
при Джозефі Байдені, от якраз таки оця угода і, і власне, терористична атака в жовтні минулого року, це була, це була реакція Ірану і Російської Федерації на можливість примирення Саудівської Аравії, Сполучених Штатів і Ізраїлю.
А це почалося при Трампі, почалося при Трампі. Да, да. Да, да.
І тоді би Близький Схід був би абсолютно іншим, і тоді Іран був би в захищався би, а не робив те, що він зараз робить.
Да, да, правда. Да.
Слухайте, низька ціна на нафту є історичний досвід, який розвалив Радянський Союз. Це ми пам'ятаємо, республіканці це дуже добре пам'ятають. Коли Олександр абсолютно коректно каже, що так, Росія може використати чотири роки там каденції е- Трампа на переозброєння, бла-ла-ла і все інше.
Mm.
Ми розуміємо, що є один з єдиних максимально важливих можливостей, і ми теж на цьому на одному з ефірів казали, єдиний спосіб зруйнувати Росію – це ціна нафти тридцять п'ять сорок доларів.
Угу, угу.
Це собівартість. Тому Трамп зацікавлений в тому, щоб зробило абсолютно корект реіндустріалізація Америки, відносини з саудитами, зруйнувати російську промисловість, тому що в них не буде вистачати коштів добити те, що зараз відбувається з російською економікою.
Він, він, тут скоріше, ні, він, скоріше за все, не про Росію думає, скоріше за все, думає про реіндустріалізацію США. Тому що дешева енергетика – це побічний, побічний ефект.
Але ж для
До речі, зниження ціни на нафту а, Радянському Союзу – це побічний ефект був, ні, це побічний ефект був Ірано-Іракської війни.
від плана
Тому що саудіти мочили тоді теж Іран, вони знижували ціну, щоб у нього не було можливості качати нафту. Це одна з причин, до речі, розвалу теж Радянського Союзу, тому що, але все ж таки російська економіка трохи не, не, не такого типового. У Радянського Союзу була велика залежність від продовольства. У них тупо не було грошей, щоб купувати продовольство. Вони там і пшеницю імпортували і так далі. Все ж таки радянська, точніше російська економіка трохи інша, але проблеми це створить. І тому, це, чому я говорю, що є вікно можливостей, вікно можливості, тут правильно сказано, що і для України використовувати це, розуміючи, що складається обстановка таким чином, щоб використати тиск на Росію, який є побічним продуктом боротьби з Китаєм і, і програми Байдена Make America Great Again, оцей от пропетлять, да, і от і втиснутись в цей правильний вигідний ракурс, що далі от все, ми повинні бути тут. Але знову-таки ми повинні теж дбати про це, бігати, показувати, використовувати, да, використовувати е- і виходити
Ми повинні цей шанс використати, а не профукати.
Ну, я, я б додав два, два таких небезпечних моменти.
знову-таки оборонка.
Перше, будь-яка угода е, між нами і Росією за посередництва Трампа.
А не буде ніякої угоди з Росією.
Ні, я, я теоретично, бо ми, ми розглядаємо різні варіанти.
Поки...
Поки що варіант, що нас завалять зброєю, він теж є малоймовірним, але його не можна відкидати. Так ось, перший момент, будь-яка угода, це буде означати зняття санкцій американськими, а потім, відповідно, європейські санкції пос-, посипляться.
А, а почекайте, а, а, що, а, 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 на що буде, захоче Путін зняти санкції в першу чергу? На експорт чого?
Я, я, я правильно.
Вуглеводнів.
І, і інше, в тому числі, от доступ до технологій західних і інших речей.
А що скаже пан Трамп? Ну, в тому числі, що скаже пан Трамп? У мене е, пацани в Техасі зголодніли за часів цього <laughs> злочи, злочинної влади Байдена.
І Альберта, і Альберта почала від да, да,
Там. У них
І, і
да, да.
вже проблеми тут будуть.
другий, другий аргумент, який він нас, насправді є вбивчим, бо попри радянську і російську пропаганду, американці ніколи не хотіли, щоб Радянський Союз розвалювався і Російська Федерація.
Це правда.
Перший, хто прийде на допомогу Путіну чи хтось буде за нього, коли вони будуть сипатися, будуть американці і європейці.
Да, да. Правда, правда.
Тому, звичайно, це стримуючий фактор.
Не сперечаюсь.
Ні, то, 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 от тут ми повинні розуміти, де збігається, не збігається момент, але ми ж повинні пам'ятати, що американці приймуть ту реальність, яка є. Так, бігав Буш, тоді старший, говорив, що не треба, як це, не треба піддаватися угару націоналізму України.
Запихували
Вбивчому.
Були проти, були, вони були проти виходу навіть країн Балтії, яких вони ніколи не визнавали.
Україну назад в Радянський Союз, да.
І тут і перше риторичне питання, і що? Вони все рівно були змушені діяти по обставинах. Так і тут ми не повинні думати, що якщо у нас не співпадають інтереси, то ми повинні слідувати. Нам цікаво стимулювати громадянську війну, наприклад, в Росії. Модерувати, там, продавати туди зброю і все інше, створювати хаос. Тоді ми зовсім будемо потрібні <laughs> тій ж адміністрації для того, щоб займатися цими питаннями на території Росії,
У мене питання.
Ну, ми, ми, ми з Курськом нічого не змогли зробити більш ніж зайти і вийти може бути.
сприяти тому і бити по енергії. Ну дивіться, сьогодні, от там, дивіться, до речі, сьогодні вже Україна відсвяткувала, вперше вдарили по Каспійському морю.
Ладно.
Нагадаю, Україна вже в Балті, у нас уже три, у нас поле бою вже на трьох місцях.
Балтійському морю і е, Япон... Охотському морю за...
А Гурівці, коли там сказали, Балтійське море там, а
А чим вдарили?
Дрони, дрони Буданова кажуть.
ну, дроном, дроном в Каспійському морі вже діє. Тобто ми повинні розуміти, що чим більше от таких от буде, прилітати дронів, там, хто там, СБУшники будуть мочити енергетики.
Ну, поки дронів, дронів. Я от слухала російського військового експерта, який каже, що українці, з «Нової газети», тобто іноагент, він каже, українці, от вони дронами зараз б'ють.
Mm.
А чому дронами? Ну, ракет немає, а дрони далеко летять? Ну, вже далеченько летять. А що вони можуть, значить, вбивати у нас? Да? Ну, можуть вбивати тільки те, що горить.
Ну.
Тобто заряда дуже мало, як такого.
Ну.
І тому ми кидаємо, або ГУР, або ес бе у кидає туди, там спиртзавод, а, нафтобаза, <laughs> ну, от, ну, щось таке, що, що саме може запалитися, розумієте?
А. Ну так, а в Росії, а в Росії як експортера вуглеводнів, знаєте, місць, куди що горить, отак от.
В мене питання дуже коротко, якщо можна, якщо в когось є якийсь прогноз. От півтора місяць, скільки до інаугурації, якщо двадцятого січня?
Ну, майже три, там два з половиною.
Два з половиною місяця. За цей час демократи, як ви вважаєте? Тобто вони там можна зіграти в «Я обиделась», да? Чи, чи нельзя зіграти «Я обиделась»? Чи вони щось зараз Україні в останні дні таке видадуть?
Якщо, як, якщо демократи, якщо демократи хочуть мати політичне майбутнє у Сполучених Штатах через чотири роки,
Дотискати питання Кореї, Північної Кореї.
Вони це розуміють?
вони повинні це зробити.
Я не знаю.
І може тому план Зеленського щодо там майбутнього запрошення до НАТО і все інше, і є така цікавинка для них. Це їх може зацікавити. Бо якщо вони зільють, зільються, і те, що відбувається зараз, якщо вони не вийдуть з шоку поразки, ну, я не знаю, чи є там нове покоління демократів, які можуть замістити а, демократичні цінності в Сполучених Штатах.
Mm. Угу.
Тому я, ну, мені здається, я дуже, ну, може, це я дуже хочу, а не, а не це є під, під це підстави.
Ну, чи, чи є в них в фокусі геополітика зараз після такого програшу, після такого тріску?
Якщо хочуть мати майбутнє, вони повинні це робити. І це питання до
Чи вони зараз будуть зализувати внутрішню політику?
Наталя, це питання до наших лобістів, це питання наших лобістів в Сполучених Штатах, це питання до нашої суб'єктності, це питання до нашого народу і нашого політику, які зможуть донести цей меседж. Якщо хочете, робіть зараз.
Угу.
Потім це буде нецікаво.
Ну, як би ми не критикували Джозефа Байдена, для нього це особиста справа підтримка України, і він бачить, і дійсно він же ж фактично сформулював, що це вільний світ і автократія.
І тому, звичайно, що якщо ми кажемо про постачання зброї, те, що нам обіцяли, те, що Конгрес виділив гроші, я думаю, що до завершення каденції це буде зроблено. Звичайно, буде не зроблено те, що було в інвестовано в, точніше, підписані контракти і що виробляється на американських там підприємствах для України. Це окрема справа, бо, зрозуміло, потрібен час. З приводу НАТО, я думаю, що ні. По-перше, вони бояться ескалації і нікуди цей страх не дівся. І е, хоча вони жодного разу так не казали, в мене е, було побоювання, е, ґрунтовно на певна інформація, що Крим і НАТО вони тримали як фішку, яку можна розміняти на припинення російської агресії і забезпечення суверенітету України. Я не кажу про які кордони. Тому з НАТО, НАТО
До двадцять четвертого нуль другого двадцять другого таке, да, було?
ну, вони просто, ну, скажімо так, вони помилилися кілька разів в стратегії по відношенню до Росії. Це дійсно такі, не буду використовувати непарламентську лексику, і вони думали, що це можливо. В принципі, яка була у них головна ідея? Щоб Україна встояла, і коли вони сказали, що Україна отримала стратегічну перемогу, вони праві. Просто для нас перемога – це все ж таки трохи більше. Це не лише звільнення всіх кордонів, але справедливість і НАТО. А для них це ж те, що ми залишилися суверенною незалежною державою. А далі це вони думали, що росіяни побачать, що у них нічого не ходить, і сядуть за стіл перемовин. І вже тоді будуть якісь компроміси, чи буде світ визнавати нові кордони, чи не буде, це вже була другорядна річ. А, тобто в них таке помилилися. Вони помилилися з тоталітарним режимом, яким фактично вже є путінський. Ну, в будь-якому випадку, НАТО чи навряд він не буде робити ескалація, це перше, а по-друге, є політична традиція. Не передавати своєму наступнику, навіть по своїй партії, який може виграти вибори, якісь проблемні питання чи стратегічні рішення, які він не може реалізувати. І тому не буде запрошення до НАТО. На, на, на жаль, вони прогавили, неправильно зробили на Вашингтонському саміті. І я абсолютно впевнений, що запрошення могло би бути пришвидшенням завершення цієї війни. Бо це, власне, Путін би зрозумів, що ні, у нього немає права вето в НАТО і, і, і таке інше. Тобто вони цього не зробили. Тому будемо дивитися далі, з, що може, можна зробити з Трампом. З Трампом може бути позитивна річ. Я абсолютно погоджуюся, він тиснув на ці два відсотки, хоча за великим рахунком вони почали збільшувати, і там понад десять країн зараз більше, ніж два відсотки, тому що вони бояться Росії, а не тому, що їх стимулював Трамп. Тому я думаю, що так, він не буде виходити з НАТО, бо Конгрес йому це не, не, не дозволить.
Да.
Він може зменшити присутність американську і послабити. Найбільш ключове питання – це ядерна парасолька. Бо якщо американці будуть зменшувати гарантії, то це означатиме, що Британія і Франція мають заступитися, да, і за, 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 за решту.